Враховуючи те, що є такий складний час, не святкуємо, але хочемо відзначити Міжнародний день захисту прав дітей. І спільно до нас прийшли і медики зі своєю школою ведмежат, і освіта, і Центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, і Департамент молодіжної політики і спорту, громадські організації, всі ті, які кожного дня стоять на захисті дітей. А в цей ем, період ми зобов'язані дітям забезпечити дитинство.
Тут у нас така медична локація. Ми спільно з нашим Івано-Франківським національним медичним університетом і студентами Європейської міжнародної організації медичної таку створили локацію лікарня для, для ведмежат, де дітки можуть познайомитися з різними спеціалістами і полікувати ведмежаток, тобто з різними захворюваннями, але в такій ігровій формі, щоб вони не боялися ні, ні людей у білих халатах, ні захворювань, а з радістю йшли до лікаря.
Ставиш і розширюєш.
Я лікую мішку. Був красний носик, ми йому закапали носик, а тепер перевіряємо носик. Калину, бо це така українська ягода, яка символізує Україну. А прапор, ну просто, бо я люблю Україну.